Сьогодні, наче в тилу, глибокому тилу, але теж наша перемога, яка пов'язана з відкриття кінологічного розплідника. десять таких вольєрів, де ми зможемо отримувати вже нових щенят, які потім будуть вже навчатися і допомагати вибухотехнікам, брати слідову базу. Кінологічний центр Хмельницький один є із ведучих центрів у нас в країні. Тут прекрасні умови і для собак, і для кінологів, і для тих груп з інших правоохоронних, військових органів, які приїжджають сюди на стажування, на навчання. Прекрасний майданчик, де готуються собаки. Тут прекрасний ветеринарна клініка. Ну і зараз буде ще розплідник, який ми зараз побачимо, що було зроблено буквально за два місяці силами Національної поліції, з допомогою місцевої влади.
З початку збройної агресії Російської Федерації кінологічна служба втратила частково племінний розплідник, який розміщувався в місті Ірпінь Київської області. Це був основний розплідник Національної поліції України, де вирощувалися службові собаки, які передавалися в подальшому для всіх підрозділів Національної поліції. Також Національна поліція розводила службових собак ще в Харкові. Але ми знаємо, яка зараз ситуація з Харківською областю, і в зв'язку з чим неможливо зараз розводити службових собак. Тому було прийнято рішення Національної поліції України про створення розплідника службових собак Національної поліції України на Хмельниччині, оскільки ця територія більш віддалена від бойових дій. Тут повністю створені всі належні умови для розведення собак, побудовані нові вольєри, які опалюються для маленьких цуциків, повністю створена необхідна ветеринарна база, закуплено необхідне обладнання, апарат УЗІ та інші апарати, які необхідні для цієї діяльності. Окрім того, в цьому кінологічному центрі на Хмельниччині є кадровий потенціал необхідний.